Друзі, всім привіт! Ви на каналі е, Своїми руками. Мене звати Олександр. В нашій серії, значить, зараз не працює в нас штатна магнітола Renault Megane два. Е, запрашує код. Включаємо магнітолу і бачимо, що там нас запитує код. Код у нас буде запитувати кожен раз, коли ми будемо скидати або клему акумулятора, або в нас буде невелике коротке замикання, або ми витягнемо предохранитель. Е, значить, куб чи куб, як правильно, на двадцять ампер, або знімемо фішку. У нас буде запитувати цей код. Зараз покажу, як нам дізнатися цей код і як нам його вводити. Значить, це допоможе, ну, думаю, що, надіюся, комусь допоможе. Якщо допомогло чи цікаво, то ставте лайки, підтримуйте український контент. Дальше більше, ми поїхали. Коротко про головне. Так, значить, моделюємо ситуацію. Зняли ми акумулятор, там поміняли якусь лампочку, не столь важливо. Е, приходимо, включаємо наш мафон, дивимося, у нас код, у нас запитує код. Е, перше, кажу, свій код я вже дізнався, у мене сорок один тридцять. Е, далі розкажу, як його вводити, і наступним розкажу, е, як дізнатися ваш код. Того, що він должен бути на магнітолі, магнітола вже старенька, вже десять разів витягувалася, наклейки немає, кода ми не знаємо. Дізнався свій код. Значить, нажимаємо. Е, зараз одиничку, буду пробувати вам показувати, отак, мабуть. Одиничка у нас, от дивіться, коли ми включили, так, ось, коли ми включили, у нас буде блимати перший нулик. Значить, е, нам треба ввести чотири, е, ну, цифру чотири. чотири рази клацаємо одиничку. Раз, два, три, чотири. Так, нам треба перейти до другого нулика. Значить, нажимаємо раз, два. Бачите, нолик перейшов на другий нолик. Нам треба ввести одиничку. Тепер нажимаємо один раз двійку. Отак. Опа. сорок один є. Далі переходимо на третій нолик. На третю позицію нажимаємо троєчку. У нас троєчка, дивимося. Так, блимає. Нам треба ввести ще три. Тепер три позиції. три. сорок один тридцять. Мій код. Далі, якщо у вас буде четвертий код, то нажимаємо клавішу чотири. Ну і відповідно переходимо на четвертий. Дивимось, бачите, перейшов на четвертий. Ну, у мене нолик, то мені нічого виставляти не треба. Далі, наша кнопка ОК, тут шість. Нажимаємо шість і підтвердити. Держимо.
Все, поїхали. Радіо запрацювало. Магнітофон буде працювати. Далі все працює. Нажимаємо вимкнути. Магнітола вимкнулася. Залишається тільки годинник. Е, включаємо. Все включилося. Е, маємо на увазі. Зараз відключимо фішку, бо я зараз буду фішку відключати, буду убирати антискрип, скажімо так, щоб магнітофон не ходив по торпеді ходором, бо вже торпеда подуставши. Е, це все ми зараз відключаємо, будемо, будемо заново вводити. Е, тепер, друзі, показую, як дізнатися код. Якщо у вас його немає, підходить це на Renault Megane два і Renault Scenic, здається, теж друга вроді модель. Кому допомогло, пишіть коментарі, підтримуйте лайки, підтримуйте підпискою. Дивимось далі, як дізнатися код. І так, для того, щоб дізнатися код нашої магнітоли, нам треба всього-навсього смартфон, Android чи е, iPhone, неважливо. Заходимо зараз в Play Market. Заходимо в Play Market, вводимо генератор кодів Renault. Бачимо, у нас є е, ось другий ярлик. Відкриваємо його від Nigma Tech. Ну, я його вже встановив, тому можемо тільки відкрити його. Зараз показую. Ось так він виглядає в меню. Відкриваємо його. Бачимо нашу програмку. Е, програму скачали? Добре. Значить, зараз в машині, в нашому автомобілі, на магнітолі, е, магнітолу включаємо, у нас пише кода, тобто введіть код. Нажимаємо одиничку і шестірку, тримаємо, і в нас відображається ось таке вікно. Зараз показую. Ось таке вікно у нас відображається. Дивимося. Так. Секунд п'ять треба тримати, і відображається код В вісімсот одинадцять. Ну, наприклад, на, на прикладі нашої магнітоли. Далі. Запам'ятовуємо В вісімсот одинадцять. Відкриваємо нашу програмку. Пишемо. Так. В вісімсот одинадцять. Так, реклама, реклама закрита. Нажимаємо Get Code. Згенерувало сорок один тридцять. Тобто код, щоб розблокувати нашу магнітолу, сорок один тридцять. Ну і як я сказав раніше, перед цим вводимо цей же ж код, ну або запам'ятовуємо, я в даному випадку написав на магнітолі, щоб власнику було на майбутнє зрозуміло, який код вводити, ну я вже думаю, він з цим питанням стикатися більше не буде. От і все. Ось так можна легко і просто дізнатися код вашої магнітоли на Renault Megane два або Renault Scenic, теж другої моделі. Ну, якось так. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, у кого є питання, запитуйте. Дякую за перегляд, всім до побачення.